Зараз ситуація легша, звичайно, зі скамерами і з бажаннями застрибнути в останній вагон, але все ж, що ж тут у нас виходить? Сьогодні я переслухав ті три по п'ять хвилин повідомлень «Дух і ліс», він називався. Тут буде вітка з посиланням на нього, на, на його койотську ту вітку, в койотах Фурмана. І я реально був вражений тим, що, що він вирішив привести в якості аргументів. Що, бачиш, в них маршрут коштує дві тисячі баксів через те, що в них там є спеціальні прикордонники, які їм розказують, де вони там сидять, де в них розтяжки і де в них фотопастки. І бачиш, вони за дві тисячі баксів примудрилися нарішати ще з прикордонників таку інфу отримувати. А, і е, це, забігаючи наперед, скажу, що це от повний ідіотизм. Тому що прикордонники такі, за такі копійки не співпрацюють. Прикордонників там нормально контролюють, в них там так все побудовано, що якомусь простому хлопцю із села здається, що взагалі там рипатись нема куди. Тому що прості прикордонники, вони ніколи не знають, куди вони сьогодні йдуть у той наряд, де вони будуть яку частину кордону патрулювати. Їм це доносять якраз в той момент, коли вони там стартують. А коли вони стартують, їх там позбавляють можливостей комунікувати з кимось. Тим більше за ними стежать, стежать, щоб вони не відправляли ніяких повідомлень нікому. Там регулярно до них якісь СБУшники приїжджають, так регулярно, що вони, буває, там сидять по кілька місяців. Так що прикордонники, які реально співпрацюють із цими реальними провідниками, то вони випадають із бізнесу взагалі на кілька місяців. Ну, до прикладу, в Чернівецькій області там сила селена тих прикордонників працювала, там є там великий шматок кордону, багато тих застав, ну і просто багато людей, які мають зв'язки і по цей бік кордону, і по той бік кордону родичів мають. Такі, є такі ситуації, коли по обидва боки кордону є рідні, які працюють в прикордонниках, які там в звичайні мирні часи приймали участь там у, у всіляких схемах. Так, в невеликих масштабах, для того, щоб та сім'я, яка по цей бік кордону в Україні, могла там нормально себе почувати. То, то ось так. То навіть ось ці випадають із бізнесу на кілька місяців раз по раз. І зараз один із таких періодів, ну і ціни за такі послуги, коли люди точно знають, де знаходяться їхні там секрети на сьогоднішній день, вони зовсім не в дві тисячі доларів. Вони п'ять-сім тисяч баксів коштують оці маршрути. І вони актуальні просто буквально там на пару годин. І йти там не треба багато днів. Там відстань займає п'ять-сім кілометрів. Просто дають шматок карти, який прокладений там зигзагами, подекуди нелогічно, бо подекуди треба йти десь у бік. І е, з тим розрахунком, що цей шлях буде там здоланий за кілька годин. Тому що ну, неможливо це все вибудувати так, щоб воно більше було, ніж на одну добу. Воно навіть на добу не актуально, не те, що по, е, вони там заступають на добу, і е, є там часовий гап між тим, як передати ту всю інфу. Тому, ну, неможливо так, такий маршрут вам запропонувати, який би був там в обхід якихось фотопасток, який би тривав більше, ніж пару годин. То ось так. Тому люди, які вам розказують про те, що вони вам там щось підженуть, і ви будете там тиждень йти, і, і вам там намалюють, де обходити тих якихось прикордонників, бо у них там якийсь зв'язок з прикордонниками, ну це сто відсотків шахраї. Вони вас намахують, вони вас вважають ідіотами, і е, вони працюють по тій схемі, що працює там той ю еф ем, коли вони реально людей залякують до чортиків, так, щоб вибити із них побільше грошей. Ну, ось така у них мета. Тому, якщо вам хтось розказує, що вони там щось вирішують із прикордонниками, що в них є там є спеціальний якийсь там конект, спеціальні там якісь інформатори, ну, це не то, що червоний прапор, це пряма ознака, що вас е, просто побриють на великі гроші, але е, не задля того, щоб ви хоч якось там скоротили той шлях, щоб воно було якось лайтово, і е, якийсь цей вихід був успішний в кінці кінців. Бо воно точно не буде від того залежати. То що? Ну, ось так. Ось е, таке коротке відео. Не думайте, що люди, які вам розказують, що вони щось знають, перебуваючи поза межами України, беручи із вас якихось кілька тисяч доларів, а не кілька, а не там десятку, умовно, що вони вам реально чимось можуть допомогти, окрім того, що дадуть марну надію і позбавлять вас великої суми грошей. Ну, ось так. Зустрінемось по цей бік кордону.